Це зараз тут великий потік машин, так одразу і не зрозумієш, хто із цих керманичів може їхати п'яним. Але не так давно патрульна поліція зупинила тут водія «Мерседеса» близько першої ночі. І виявилося, що чоловік перебрав алкоголю аж в тринадцять разів. Проходити освідування на місці водій погодився.
Драгер у нас результат два шістдесят чотири.
Пояснювати, чому в такому стані сів за кермо, не захотів. Більше того, ще й їхав без права керувати автівкою.
Хвилинку. Добре. Та все нормально, пацки, тож всі свої. Тільки там не чуєте, можна? Чуєте?
Ні, не можна.
Е, не іспиняти його, то ж всі свої нормально.
Ну, будеш поводити себе нормально, буде все нормально.
Е, все.
Будеш себе поводити неадекватно, будеш в наручниках.
Андрію, я ж сказав.
Я ж сказав, теж сказав.
То ж кажу, без прав.
Документи посвідчення.
Да, звичайно.
А де ж візьмуться документи, як торік суд заборонив йому сідати за кермо? Патрульний одразу попереджає, що може і кайданки надягнути.
Будете займатися дурницею, поводитися неадекватно, не виконувати мої вимоги, будете в наручниках.
Та ніхто не Ну, то ж питання.
Попередньо на, на привід.
Звичайно, все хорошо. Е, без питань.
Все чудово.
Все супер.
Все, підходьте сюди, до багажника.
Добре?
Ні.
Що?
Сказав вже сюди, підходь до багажника, що не чуєш чи що?
То що я?
Я сказав документи твої.
Кіду.
Документи, які посвідчують особу, посвідчують водія та як водій і на автомобіль.
То ж сказав, зараз знаю.
Ну вже не зараз.
Я ж сказав.
Я не включу, що тобі ще сказав. Зараз будеш мене провокувати, займатися дурницею, не виконувати мої вимоги, затримуєш, застосуєш фізичну силу, надіну кайданки.
Чого ти тикаєш? Чого ти тикаєш?
Бо ти мене не чуєш першого разу, я тобі ще раз сказав.
До суду водій не прийшов, ба більше, як чуємо, тієї ночі ще й намагався втекти з місця зупинки.
Призначити остаточне покарання тридцять чотири тисячі штрафу, позбавлення права керування всіма видами транспорту сім років і оплатне вилучення автомобіля «Мерседес».
Але минуло лише два дні, і чоловік знову сідає за кермо.
І знову ж Міцкевич Андрій Васильович у нас керує транспортним засобом, але вже ВАЗ. Два дні пройшло, але особа висновків не зробила. Знову ж таки, вчиняє правопорушення.
Тож горе-водій отримує ще один штраф у сумі тридцяти чотирьох тисяч гривень і позбавлення права керувати авто на сім років, і оплатне вилучення вже другого авто. Себто авто вилучають у власника, реалізовують на аукціоні, а отримані кошти повертають власнику.
Можливо було б на Збройні Сили України, але це будуть власники, вони приймати участь, коли буде реалізація. Можливо, будуть викупляти ці транспортні засоби.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.